Слава Ісусу Христу! Говоримо про блаженство. Блаженні вбогі духом і блаженні плачучі. Ці слова можуть спочатку здаватися незрозумілими або навіть суперечливими. Але давайте спробуємо проникнути в їхній справжній зміст і зрозуміти, як вони можуть змінити наше життя. Що означає бути вбогим духом? У світі часто цінується багатство, влада, матеріальні здобутки. Всі навколо говорять нам, що щастя можна знайти в грошах, престижі, кар'єрі. Але Ісус говорить нам про щось зовсім інше. Вбогі духом – це ті люди, які розуміють свою приналежність до Бога. Вони не прив'язані до матеріальних речей, вони не шукають втіхи в багатстві чи славі. Їхнє серце відкрите для Божої благодаті, бо вони визнають, що без нього вони є немічними. Чому це важливо для нас? У підлітковому віці легко піддатися спокусам світу, прагнути бути популярним, модним, успішним за мірками цього світу. Але Ісус закликає нас поглянути на своє життя глибше. Справжнє щастя не в тому, що ми маємо, а в тому, ким ми є перед Богом. Коли ми розуміємо свою духовну вбогість, ми відкриваємо своє серце для Божої любові і Його плану задля нашого життя. Блаженні плачучі, бо вони будуть утішені. Це про який плач говорить Ісус? Ісус говорить про плач не тільки через особисті втрати чи труднощі, але й про плач через гріхи, несправедливість і страждання в світі. Це не лише фізичний плач, а й внутрішній біль, який відчувають люди, коли бачать, як далеко світ віддаляється від Божої волі. Це ті, хто жаліє за свої гріхи і прагне до навернення. Як це стосується нашого життя? У сучасному світі ми часто зустрічаємося з труднощами, несправедливістю, війною. Ми можемо бачити, як інші страждають, як неправда перемагає правду. Ісус Христос закликає нас не бути байдужими до цього. Плачучі – це ті, хто не втрачає надії, хто вірить, хто бачить, що Бог обіцяє потіху за цей весь біль. Бути плачучим – це мати серце відкрите до страждань інших і бажання змінити цей світ на краще. Уявіть собі молодого святого Франциска. Він був сином багатого купця, але відмовився від всього матеріального заради того, щоб жити вбогим духом, повністю довіряти Богові, і його духовна вбогість привела до великої радості і миру. Блаженні вбогі духом і плачучи – це ті, хто живе з відкритим серцем перед Богом і ближніми.
Це не означає, що їхнє життя буде легким, але Ісус обіцяє їм щось більше – Царство Небесне, утіху, яка перевищує все земне щастя. Хай ці слова надихають нас, щоби шукати справжнього щастя в Бозі, а не в тому, що пропонує цей світ.